За дорученням голови обласної військової адміністрації працювала комісія щодо вивчення тарифів на пасажирські перевезення в місті Суми. За результатами роботи комісії зроблено наступні висновки. По-перше, рішення щодо скасування підняття вартості проїзду було обґрунтоване, оскільки методика розрахунку вартості тарифу була не повністю дотримана і не всі вхідні дані відповідали об'єктивним реаліям. По-друге, протягом роботи комісії, за результатами роботи голови обласної військової адміністрації, долучення Конгресу місцевих і регіональних влад вдалося пролобіювати рішення щодо розширення можливості використання гуманітарної допомоги, зокрема автобусів, тролейбусів, які залучені як гуманітарна допомога, вони зможуть бути використані комунальними підприємствами для поліпшення перевезень в містах України, зокрема в місті Суми. По-третє, сумській міській владі наголошувались на необхідності перегляду схеми пасажироперевезень, зокрема долучення незалежної інституції для уточнення обсягу пасажироперевезень під час воєнного стану, схеми руху маршрутних таксі і великогабаритного транспорту. На жаль, це не було виконано. Тому сьогодні, 21 вересня, голова адміністрації провів чергове засідання комісії. Ще раз було поставлено в досить жорсткій формі задачі Сумській міській раді на виконання доручень по оцінки пасажиропотоку на основі залучення незалежних інституцій, на уточнення схеми пасажирських перевезень, на збільшення обсягів залучення гуманітарної допомоги для покращення обслуговування населення. Всі ці ж доручення будуть контролюватись від боку обласної військової адміністрації, і в разі невиконання будуть відповідні звернення до компетентних органів. Далі працюємо над поліпшенням пасажироперевезень як в місті Суми, так і в нашому регіоні.